Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Погляньте, хто до нас прийшов. Це їжачок, але він сумний. А сумний він тому, що розповідав, що гуляв він у лісі та шукав яблучка для своїх друзів, але нічого не знайшов. Давайте йому допоможемо та зробимо для нього та його друзів яблучка. Давайте поглянемо на яблучко. Яке воно? Якої форми? Кругле. А кольору якого? Так, червоне. Молодці. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, раз і розгорнувся. Нам потрібно намальоване яблучко, кольоровий папір та клей. Мастимо яблучко клеєм, беремо кольоровий папір і відриваємо маленькими шматочками і приклеїмо на нашу основу. Ось такими маленькими шматочками ми робимо. Ось таке гарне яблучко у нас виходить. Клеєм не потрібно все мастити яблучко зразу. Спочатку маленькими часточками і приклеїмо. Намазали і приклеїли. Так ми заповнюємо всю нашу основу в формі яблучка. І щоб було у нас гарно, клеїмо близько один до одного шматочки. Червоний папір ми заповнили повністю. Зараз беремо зелену, намастили наш листочок і так само маленькими шматочками відриваємо і приклеїмо на наш листочок зеленого кольору. Ось такий гарний листочок зеленого кольору у нас вийшов. І залишився у нас хвостик. Хвостик у нас коричневого кольору. Ми мастимо хвостик, відриваємо теж маленькі шматочки і робимо наш хвостик. Так само, як ми робили з червоним та зеленим папіром. Ось погляньте, яке у мене яблучко вийшло для нашого їжачка та його друзів. А які у вас будуть яблучки? Чекаю ваші фото.